Крим русский, Севастополь взагалі просто глотку порву.
Я ніколи не сидів у в'язниці, але в мене було таке враження, певне, що я, типу, багато років там провів, і ось зараз я, я потрапив на волю.
Не знати українську в Україні і не володіти українською в Україні – ось це соромно.
У мене вдома було, ну, місце, де мотузка могла б, якщо що, витримати.
Після облоги Чернігова я їм там дав знати, що я живий, що я не помер.
Я хочу жити саме тут і пройти весь цей шлях, якщо так можна сказати, з України до кінця.
Це історія про громадян Росії, які нині живуть у Чернігові. Вони самостійно вивчили українську, пережили російську блокаду Чернігова та мріють отримати українське громадянство. Один із них, Сергій Карась, припинив спілкування з батьками з Росії після відповіді на запитання «Чий Крим?».
Мене звати Сергій Карась, я народився у Гусь-Хрустальному, а наразі це Росія. Я журналіст, трішки письменник, зовсім трохи репер, а ще я володар такого посвідчення закордонного українця. В Росії я прожив більшу частину свого життя, десь років сім плюс-мінус, коли я навчився читати, мені показали моє свідоцтво про народження, я там прочитав, це було ще радянського зразка свідоцтво про народження, там було національності батьків. Тобто там написано «мама руська, тато українець». Я запитав тоді, а хто я? Мені казали, що це ти можеш обирати сам. Ну і, напевно, відштовхувався від того, що прізвище у мене Карась і прізвище Карась якось не підходило, скажімо так, руському оточенню, тобто, мовно кажучи, був би я Карасьов, скоріш за все, я прийняв би інший вибір. Я вирішив, що я українець. Не думав сім років, що це буде світоглядний вибір. Власне, я не просто так сьогодні в світшоті з написом «Волноваський район», бо мій прадідусь Григорій Карась, він з Волноваського району, село Петрівка. І, відповідно, з України поїхав ще мій прадідусь. Там родина жила спочатку в Польщі, потім на, як це називається, Середня Азія, Киргизстан, потім, здається, Таджикистан. Потім в вісімдесятих роках тільки переїхала в Росію, це місто Гороховець насправді було, теж Владимирська область. чотирнадцятий-шістнадцятий рік, дуже важкий для мене період, період, скажімо так, внутрішньої міграції, абсолютної самотності, бо ти не міг знайомитися з новими людьми по факту. Бо дуже часто нові стосунки, якісь взагалі взаємодія, обривалися на питанні, чий Крим. Бо воно для мене було ключовим. До цього я там працював, ніхто ніколи не згадував Крим взагалі, в жодному контексті. Тут раптом виявилося, що всі вони знають, що Крим русский, Севастополь взагалі просто глотку порву. І я, значить, неправильний. Найбільше, напевно, ударом для мене стало, що більшість тих людей, з якими ми були в протести дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років і, відповідно, продовжували спілкуватися, тобто ті люди, на яких тиснув путінський режим, які знають, що Путін – це погано, це прямо ось дуже погано. Ті, у яких були там проблеми на роботі, з родиною, саме ось через їх політичну діяльність, вони були за анексію Криму. Вони мені казали: Серега, Ти розумієш, Путін піде, а Крим-то залишиться. І ось цю логіку я розуміти не міг абсолютно. Ось тоді я зрозумів, що ось мені тут не місце, я тут себе не знайду. А в грудні дві тисячі тринадцятого року, вже після оцього розгону студентів на Майдані, я вирішив, що я не можу тут сидіти, стояти, терпіти. Мені треба виходити, і в місті Гусь-Хрустальний, біля пам'ятнику першим комсомольцям, я провів пікет на підтримку Євромайдану. До редакції приходили по мене ФСБшники, питали, що там у вас Карась взагалі каже і взагалі. Тому я не хотів довго жити в Росії, але знову ж, якби, якби я був впевнений, що я зможу переїхати в Україну, я б рванув набагато раніше. Я б, умовно кажучи, там в дві тисячі чотирнадцятому отримав би диплом, звалив би е, з Росії і більше б туди не повертався. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, тоді це ще було свято Миколая, я вже переїхав в Україну, в Чернігів. Перші роки мене підтримували батьки, зокрема фінансово. Я думав взагалі, що я ну, на них е, можу покластися. До того, поки в дві тисячі двадцятому році вони мені не оголосили, що вони вирішили поїхати в Крим. Знову для розуміння, і в моїй родині ніколи тема Крима не була не те, що краєугольною, взагалі хоч коли-небудь підіймалася. Ніколи не підіймалася. Тому якби казати про сакральність Крима, це точно не про мою родину. Ще тоді я їм казав, що якщо ви поїдете, це значить, що ви від мене відмовилися. Ну, вони і батьки, і сестра вирішили поїхати. Ну, після цього я вважаю, що вони від мене відмовилися. Після облоги Чернігова я їм там дав знати, що я живий, що я не помер. А ось, але глобально ми з ними не спілкуємося, якщо щодо батьків. Дуже багато мені писалось якраз перші дні повномасштабного вторгнення. Про мене згадали ледь не всі там мої одногрупники, там якісь там друзі, знайомі. Ну, загалом багато людей писало, типу, як ти, чого ти. Після того, як в Чернігові закінчилася облога, писати перестали. Я не знаю, а наскільки безпечно з ними можна спілкуватися для них. Поки мене не витурили з України, я більш-менш в безпеці а, з точки зору ось впливу, скажімо так, російських спецслужб. А, вони, знаходячись в Росії, вони в будь-якому випадку в небезпеці, бо я знаю на власному прикладі, що всі поменш публічні українці в Росії поменш дві тисячі чотирнадцятого року на олівці. Як каже Сергій Стерненко, русский, русский, це мертвий русский. Якщо занурюватися, насправді якби глобально для України наразі, що русський, що насправді білорус як співучасник цієї агресії, це все погані люди апріорі.
Бо Росія та Білорусь напали на Україну. Русський – це погана людина. Але ось було б не зле, якби в кожному конкретному випадку щодо кожної конкретної людини розбиралися більш докладно. Українську я ніде не вчив, в Росії немає жодної школи, де навіть якщо б теоретично міг її вивчити, навіть за умови переїзду в якесь інше місто. Тому ось мову мені довелося вивчати, скажімо так, самостійно. З Україною там родичів якихось, з якими спілкувалися, поки поменш не було. Тобто ось українці ми були в першу чергу за самовідчуттями. Коли тебе кожного дня називають білорусом, а білорусом мене називають навіть абсолютно незнайомі люди, іноді до мене підходять просто людина на якомусь заході, яка мене бачить вперше, яку я бачу вперше. І вона каже: а ви з Білорусі? Я не заперечую наявність акценту, власне, якби, ну, я не знаю, небо блакитне, там, трава зелена влітку. Ось, акцент в мене є. Я заперечую щодо того, що він білоруський. Мова має значення. Вивчити українську цілком реально, це ось доводить мій приклад. А насправді, якби просто, мені здається, не знати українську в Україні і не володіти українською в Україні, ось це соромно. Коли ти заходиш, наприклад, там в магазин в Чернігові, що ось до недавнього часу, зараз це, це зустрічається рідше, і ти звертаєшся, ти, до речі, громадянин Росії, звертаєшся українською, ось, а тобі у відповідь російською. Ну, це вкрай дивно, це для мене, ну, взагалі не зрозуміло. В Чернігові мене сприймають як, ну, чувак же, якби, Карась за прізвищем, напевно, як ось ще і з ім'ям дивним, до речі, Сергій. Ось, е- і акцент у нього білоруський, що не може вивчити українську мову. Ну, ми її не можемо тут вивчити тридцять, скільки там вже, два роки, а, а він, ну, ось, і, зокрема, через цей фактор. А плюс фактор а, ставлення до мене української держави. Скажімо так, бездушного бюрократичного українського апарату, який дасть фору, мені здається, більшості, насправді, бюрократичних апаратів світу. Ну, побільше того, що я знаю. Всі ці фактори, ну, одне на одне накладаються і глобально не дають мені тут повністю відчути своїм, сказати, що ось, якби я тут свій. Я, насправді, далеко не завжди себе відчуваю тут своїм. Своїм я тут не став за ці вісім років і маю підозру, що не стану, навіть якщо знову ж мене не витурять з України. Коли я приїхав вже в дві тисячі шістнадцятому році, я отримав посвідку на тимчасове проживання. А в дві тисячі вісімнадцятому році мені її треба було переоформити. За законом, який по факту діє досі, але точно діяв на той час, людина, яка є понад два роки у шлюбу з громадянином, громадянкою України, має право на громадянство України. Тоді ж я вирішив подавати, власне, на українське громадянство.
Але виявилося, що і документи на отримання, на подання хоча б на українське громадянство збирати доволі довго. У підсумку подав ці документи я тільки у дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. І тоді, в дві тисячі двадцятому році, я думав, що ось, ну, до дві тисячі двадцять четвертого, поки в мене цей російський закордонний паспорт закінчиться, я вже, ну, полюбе стану громадянином України. Ну, прям взагалі без варіантів, ну, чотири роки. Ну, скільки ж можна? В березні дві тисячі двадцять першого року мої документи опинилися в Офісі президента. А в моєму випадку це не завжди, ось це саме ось по моєму кейсу так, громадянство України можна дати виключно президент своїм указом. Мені почали приходити листи за підписом Олега Татарова. І тут просто треба розуміти, що ось коли в дві тисячі тринадцятому році, ось в грудні, я в Росії виходив на пікет на підтримку Євромайдану і підтримував протестувальників, Олег Татаров, як ми всі знаємо, був на іншому боці, на боці влади Януковича і розповідав, що стріляють якби в потиличну зону. А тепер, ну, наскільки я розумію, саме ця людина, по факту, вирішує, чи надавати мені українське громадянство, чи ні. І це певним чином така архііронія. Насправді, найбільш складний, напевно, в емоційному, з емоційної точки зору для мене взагалі за ці вісім років життя в Україні момент був саме ось тоді, в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Коли ось спочатку мені назвонювали з міграційної, а потім, що найголовніше, до мене прийшли ще додому представники міграційної з представниками поліції, мене тоді вдома не було, а моїй дружині мені погрожували, що організують мій примусовий привід. Це не був страх, напевно, саме залишити Україну. Це ось було таке певним чином екзистенційне, напевно. Те, що ось я українець, який живу в Україні, який хоче жити в Україні, який демонструє свою проукраїнську позицію. Україні, як державі, не потрібен. Тим, які обрали життя в Україні, лупайтесь у скалу, я хочу сказати, бо здається, що воно якби нема сенсу, але все ж сенс, напевне, є. Лупайтесь у скалу, не здавайтеся, ви не самі. Тим, хто залишився в Росії і зберігає проукраїнську позицію, а я думаю, що такі всупереч всьому там досі лишаються. Скоріше за все, вони не можуть висловлювати під загрозою, ну, по факту навіть смерті. А, ось, але залишаючись там, я кажу, по-перше, якщо у вас є можливість, тікайте куди завгодно, там Казахстан, я не знаю, навіть, можливо, там через Білорусь можна кудись виїхати. По-друге, знову ж, пам'ятайте, що ви не самі. Тут, в Україні, про вас пам'ятають.
Наступна історія про Олександра Гребенникова. Він під час загрози окупації Чернігова обирав місце, де витримає мотузка, щоб покінчити життя самогубством і не потрапити в полон.
Мене звати Олександр Гребенников, мені тридцять років. Я є піар-менеджером футбольного клубу і маю громадянство країни-агресора. За освітою я, в принципі, політолог, фахівець саме з України, <laughs> але не працював, звісно ж, за професію жодної секунди навіть. У мене там була непогана футзальна кар'єра, я був Пресаташе декількох збірних навіть, ну, не дорослої, там, з Ю шістнадцять по Ю двадцять один. Я їздив по світу, там дивився, в принципі, як там мешкають люди там, в інших країнах. Мені було це цікаво дуже. І в певний момент я зрозумів, що маю вже такий необхідний досвід, щоб спробувати працевлаштуватися за своїм фахом, за своєю професією десь за кордоном. В Україні я мріяв мешкати десь з чотирнадцятого року, це з часів Революції Гідності, бо мене це дуже надихнуло, коли я побачив, що ну, реально вільна, ну, вільна країна, вільні люди, вони можуть самостійно обирати своє майбутнє, спробувати свої сили саме в українському футболі. Для мене це була прям, ну, мрія-мрія. Але, ну, це здавалося неможливим. І так сталося, що я почав таку холодну розсилку по різним командам з вищого там дивізіону навіть до провідних аматорських. У певний момент ми познайомилися з керівництвом клубу, поспілкувалися у Зумі. Так, в принципі, один одного зацікавили. В принципі, звільнився з роботи. Там, ну, мені там декілька людей сказало, що я божевільний, типу, ну, але, ну, <laughs> були, в принципі, і ті, хто підтримували. Там двадцять першого травня дві тисячі двадцять першого року я перетнув кордон, і з того часу я знаходжусь тут, живу, працюю.
Важко вам було прийняти рішення, що ви переїжджаєте в Україну, і чи думали тоді, що, ймовірно, не повернетесь?
Важко – ні. Тобто це навпаки, це було дуже легко, бо, по-перше, я здійснював свою мрію. Те, що не повернусь, так, розумів. Просто на той час я собі, ну, уявляв це як. Я ж їхав в Україну не там заробляти гроші. Я сюди їхав для того, щоб будувати тут своє майбутнє. Я ніколи не сидів у в'язниці, але в мене було таке враження, певне, що я, типу, багато років там провів, і ось зараз я, я потрапив на волю. Коли я заїжджав вже з кінцями, так би мовити, прикордонник мене вітає, каже, там, добрий день. Кажу, добрий день. Там, ласкаво просимо, кажу, дякую вам. Він каже, давайте ваш паспорт. Я даю йому цей паспорт, і він дивиться так знову на мене, перевертає сторінки. А звідки ти знаєш українську? Кажу, ну, ну, ну нахапався просто, ну, типу, це ж. Він каже, у тебе що, батьки з України? Кажу, ні. Ти славіст вчений? Кажу, ні. Ти там філолог? Кажу, ні. Типу, у Москві народився? Кажу, ну так. Типу, ну, добре, проходь. <laughs> Ну, тому це якось ну, викликало ну, певні жарти. На роботі у нас були там жарти з цього приводу, що там знали б наші підписники, наприклад, хто пише всі патріотичні дописи у нашому, у наших соціальних мережах. Ну, перше моє татуювання – це там логотип нашого клубу, бо ми потрапили тоді у першу лігу, і у нас було, там була розмова з одним фанатом нашим. Він казав, там, Сашко, а що ти зробиш, якщо ми вийдемо у першу лігу? Каже, я поголію голову, типу, під нуль. Я кажу, а я татуювання зроблю. Він каже, серйозно? Кажу, так. Потім вже ж довелося Виконувати обіцянку. А потім вже так я якось, до речі, в принципі, все сам малював. У мене єдине, що карта з мапи України – це не мій ескіз, а решта, в принципі, воно самостійно там намальовано. Це там такі узагальнені образи, там козак є з вишиванкою, тризуб з вишиванкою у формі сокіла, який летить вниз під час полювання, бо це ж печатка ще Володимира Великого. Сокіл, коли він на полюванні знаходиться, він же ж за здобиччю стрибає вниз. І саме так тризуб і, і виник. Мені так хотілося зробити щось унікальне, не, ну, не там офіційний герб, так би мовити, а саме щось таке унікальне, стилізоване, щоб ні у кого такого не було. Я, ну, спочатку собі поставив так за мету, що я маю вивчити українську мову, щоб, ну, по-перше, ну, це, ну, це просто повага до будь-якої країни, якщо ти десь мешкаєш. Я її ніколи спеціально не вчив, я так само не хапався. По-перше, я ж багато років я слухав українську музику, ще живучи там, дивився якісь українські фільми, серіали, ток-шоу, футбол так само. Ну, тому, в принципі, ну, ти ж все одне, ти запам'ятаєш якісь слова, якісь речення, коли ти, ну, постійно чуєш якусь мову. Ми декілька років грали у Львові. Ну, так, у нас була прогулянка по центру міста, там же ж багато всього, там, в принципі, і площа Ринок, і там пам'ятник королю Даніїлу, там тощо. Ну і же ж так, просто там ми йшли разом з футболістами, я казав, ось там, знаєте, ось це там король Данило, ось там таке, таке, таке. І один з, там, з гравців каже, блін, типу, звідки Сашко це все знає? А інший йому відповідає, взагалі бандерівець. До повномасштабної війни були такі дані, що в Україні мешкало приблизно десь двісті тисяч людей з таким громадянством, там, ну, на постійних постках, на, на тимчасових. Так цікаво просто подивитися, наприклад, в очі людині, ну, ну, за поребрика я маю на увазі, якої сказати, наприклад, ось ти когось там хочеш звільняти, люди там твої ж, ну, свої. Вони ж там мешкають, все, ну, все, ну, все в них нормально. Немає ніяких нацистів, які їх там е, придушують там, чи е, там забороняють їм щось. Е, люди спокійно одружувалися, працювали, жили, подорожували. Тобто, ну, жодних, жодних якихось проблем в них не було.
Як вважаєте, чи існують хороші росіяни?
<laughs> Е, Це таке дуже цікаве питання. Ну, знаєте, є такий жарт. Я, ну, не, не можу пригадати, хто став її автором, але дехто вважає, що російський ліберал закінчується там, де починається питання України. Ну, так звані хороші русські – це не ті, хто зараз люблять називати там себе опозицією, наприклад.
Там, ми ж там знаємо там ці там, історії про бутерброд там, з Навальним. Напевно, це люди, які, ну, які як мінімум підтримують Україну. Легіон Свобода Росії, наприклад, чи так називаємий Російський добровольчий корпус. Це громадяни Росії, які захищають Україну, які, ну, вони це роблять, в принципі, віддано і за своїми поглядами, і за, за покликом свого серця. Що робила Росія в Україні всі, ну, всі, всі ці роки, це, ну, це жахливо, це... По-перше, це, ну, там, злочин згідно там, міжнародного права, по-друге, це, ну, злочин навіть з будь-якої моралі. Мені просто було дуже неприємно, що це взагалі сталося. двадцять четвертого я прокинувся десь у шостій ранку, побачив, що, ну, у мене телефон сів за ніч, я його вимкнув. Дивлюся, в мене там десь близько двадцяти пропущених від тата, десь приблизно також від мами, думаю, ну, щось, коротше. Я відкрив перший же паблік у Телеграмі з ну, з новинами, дивлюся, ага, ну, почалось. Я подумав, що якщо ти вже опинився в такій ситуації, треба, по-перше, допомогти собі, допомогти всім, хто з тобою знаходиться поруч, тому що виявилося, знаєте, що в мене дуже гарний колектив сусідів, дуже. Ми там так прям працювали, облаштували підвал, там е- якусь гуманітарку для пенсіонерів, для людей там похилого віку навіть діставали, там ходили, розносили. І е- якось саме про страх не було часу думати. І в мене саме тоді була така емоція, що а що раптом буде зі мною, якщо, не дай Бог, ну, буде окупація. І ось тут мене так прибило, бо я подумав, ну, що, в принципі, для них же ж я сприймаюся як взагалі зразковий зрадник. Тому тут, ну, прям, <laughs> прям було так не по собі. Коли я не зміг виїхати, я так зрозумів, що, в принципі, я вже нікуди не дінусь. І, в принципі, ну, якщо мене хтось тут буде розшукувати чи щось таке, ну, краще, напевно, щось з собою зробити, щоб це було, ну, щоб неможливо було вчиняти якісь тортури до мене чи, чи будь-що. Е, тому так, у мене був такий план, що у мене вдома було, ну, місце, де мотузка могла б, якщо що, витримати.
В принципі, ну, були такі думки, але, ну, це ж був, звісно ж, ми розуміємо, що це був там крайній крок вже, якщо, ну, взагалі там немає шансів чи щось таке. Хоча так, у голові також там були якісь мислі, там, лісами якось там вибратися у бік, там, у бік Києва, там, не знаю, ну, покажу на блокпосту там свою посвідку там на українському, типу, ну, там, ну, якось, коротше. Але так, ну, це був план прям, типу, на самий, коротше, на самий такий останній випадок. Я себе відчуваю тут вдома, я, в принципі, маю улюблену роботу, улюблену дружину, маю, в принципі, якісь мрії про майбутнє. Мені, знаєте, мені подобається, мені подобається сама по собі українська ідея. Українська ідея – це відчепитися від нас, будь ласка, всі. Ми дуже добрі, талановиті та класні люди, але просто, будь ласка, нас не чіпайте. І нам на вас теж буде байдуже. Я надихався там Революцією Гідності, такими подіями зараз. Звісно ж, надихає така боротьба з таким потужним ворогом. Я хочу жити саме тут і пройти весь цей шлях, якщо так можна сказати, з Україною до кінця. У майбутньому я б дуже хотів отримати українське громадянство, але згідно ж ну, чинного законодавства, на жаль, це поки неможливо. Звісно ж, це дуже непростий шлях, бо отримати українське громадянство там у певних моментах дуже складно, але я сподіваюся, що, в принципі, якщо в мене, мені колись вдалося сюди переїхати, мені вдалося тут залишитися, мені вдалося тут знайти улюблену роботу, там, врешті-решт там одружитися тощо, я вірю у те, що колись, колись в мене буде і українське громадянство. Дякую вам, народу України, за те, що ви мене прийняли як майже рідну людину, що я серед вас, що в мене ніхто не, не вигнав, ніколи не ображав, ніколи не демонстрував якогось негативного ставлення. Я дуже дякую Збройним силам України за можливість спокійно жити, працювати, займатися улюбленою справою. І я дуже сподіваюся, що ця жахлива війна, вона закінчиться перемогою України.